Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
Дякуємо за те, що жертвуєте своїм спокоєм заради нашого збереження.
Дякую, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших людей, жінок та навіть малих дітей.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить.
Дякуємо за те, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світові, що українські воїни є армією номер один. Ми пишаємося вашими подвигами. Весь світ пишається нами, українцями. Дякую Збройним силам України.
За кожне врятоване життя дякуємо Збройним силам України.
За кожен прожитий день дякуємо Збройним силам України за те, що можемо зустрічати новий ранок.
За кожне звільнене місто і село дякую Збройним силам України.
За нашу славну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Ти втер носа Америці і Європі, борониш світ без неба покриття.
Ти спиш чи їсиш у холодному окопі, цінуй своє власне життя.
Зі слів молитви в шию сорочину, ворожа куля серце не торкнись.
Дякуйте усім. Ви жертвуєте заради нашого збереження.
Живим і неушкодженим в родину. Будь ласка, кожен воїн повернись.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню Літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.